Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну військові медики зіткнулися з випадками раніше дуже рідкісного явища, так званого виникнення птахоподібної істоти з тіла людини. Перед дослідниками спілки незалежних науковців постала задача з'ясувати фактори, які обумовлюють цю дивну метаморфозу, завдяки яким особливостям свідомості людей, що перебувають на війні, змінюється психосоматичний зв'язок, біохімічні процеси в організмі і, нарешті, фізіологія. Верховним правителем племен, які мешкали на найвіддаленішому від цивілізації Тихоокеанському острові Рапа-Нуе, він же остров Пасхи, і вважали себе поріддям птахів, ставав Тангато Ману, що в перекладі з тубільної говірки так і перекладається «людина-птиця». Цей статус визначався унікальним культовим обрядом, що відбувався регулярно раз на рік. Навесні воїни з різних сімейних кланів острова Рапа-Нуе вирушали у небезпечну подорож з метою здобути священне яйце птаха Манутара. Для цього вони припливали на розташовані неподалік невеликі острівці Мото-Као-Као, Мото-Іті і Мото-Нуї, куди о цій порі прилітали посланці верховного бога Макі-Макі, птахи Манутара з роду чорних морських ластівок, щоб загніздитися, відкласти яйця та дати потомство. Той воїн, який першим знаходив яйце, мав доставити його на великий острів і вручити ватажку свого клану.
Але зробити це було не так-то просто, оскільки сміливця підстерігали численні небезпеки. Спочатку треба було зістрибнути у море з прямовисної стрімкої скелі, переплисти глибоку протоку між островами, виявляючи свою витривалість, безстрашність та кмітливість, знайти яйце, знов пірнути у воду, повернутися назад у плин крізь стаї лютих акул, постійно стикатися у протибою з запеклими конкурентами, готовими на все заради володіння заповітним трофеєм. Іноді під час випробувань гинули майже всі учасники цього ритуалу. Але винагорода за перемогу була дуже високою. Воїн-переможець Хопу Ману отримував власний будинок, де 7 прекрасних жінок задовольняли всі його потреби, в тому числі годували його з рук, адже йому було заборонено торкатися будь-чого рукою, що здобула священне яйце. Клан переможця отримував на рік особливі привілеї на господарювання та виробництво їжі. Ватажка клану, що отримував загальну пошану та повагу, посвячували у людину птаха. На рік він ставав земним втіленням божества Макі-Макі, верховним вождем усіх племен, а його ім'ям називався поточний рік. За перебігом подій цього обряду стежили так звані хакахонгомані, що в перекладі означає «слухачі птахів». Вони відзначали якості тих, хто змагався, слугували укладачами і зберігачами бувальщин і легенд про цей ритуал, залишали на скелях письмові свідчення у вигляді петрогліфів і малюнків. Про кожну людину птаха й досі нагадують зображені на скелях рельєфи фігур з тілом людини та головою птаха. Про людину птахів також свідчать деякі із відомих кам'яних статуй муаї, на яких були викарбувані пташині ознаки у вигляді крил чи пір'я. Наприклад, Муаї Хоа Хакананая.
Народи Доколумбівської Америки вважали, що сенс буття кожної людини полягає у виношуванні яйця своєї внутрішньої тотемної істоти. Коли людина досягає кульмінації розвитку своєї духовної свідомості, її душа переходить у істоту, яка розвивається всередині того яйця. З часом з яйця може з'явитися тварина відповідно до духовності того, хто виношував яйце. Тобто, якщо розум людини був звернений до божественної істини, якимось чином відчував її і діяв під її впливом, усвідомлював вище «я», бачив його природу і розумів його стосунки з виявленим світом, жив в ньому або перебував в контакті з ним, тоді його здібності повністю розкривалися, він розширювався за межі фізичного тіла, його вплив поширювався на простір навколо, і тоді всередині яйця розвивалася та істота, яка більше підходила тому простору. Якщо він великий, як небо, то з тіла людини у той простір злітав птах, і це вважалося найуспішнішим втіленням людського життя. А якщо особистість розвивалася у грі з низовими силами, і зачатки його заземленої духовності так і залишалися в межах тіла, з яйця вилуплявся, наприклад, хробак або алігатор, який не виходив за межі тіла, а зжирав людину із середини. Людину, з якої з'являлася така містична тварина, називали нагуаль або нагваль. На цій концепції ґрунтується сакральний зміст іншої важливої складової релігійного культу ацтеків, того, що історики називають жертвоприношення. Насправді розуміння поняття жертвоприношення європейською людиною не таке, як було у древніх індіанців або вікінгів чи народів Древнього Сходу. Скоріш за все, звичайна людина сучасного світу зовсім не зрозуміє, про що йде мова, бо у нас існують вже зовсім інші розумові паттерни, думкообрази. Навіть одні й ті самі слова в наш час мають інші смисли. Більше за словосполучення жертвоприношення в цьому випадку підходить смисл слова «дар», бо все ж таки жертвопринесення передбачає отримання якогось профіту від цього ритуалу. У того, хто це робить, завжди буде сумнів, а чи не продешевів він, а чи сподобається ця жертва і чи буде вона прийнята.
Але той дар, що не передбачає ніякого зворотнього зв'язку, безоплатний, мотивований лише тільки відданістю, любов'ю до того, завдяки кому і заради чого все існує, зовсім інше. В такому вчинку нема сумнівів. Принести своє тіло в дар у майя і ацтеків було кінцевою задачею буття. Поняття смерті, яке ми маємо зараз, взагалі не існувало. Існувало розуміння переходу в інший світ, наостаток залишаючи цьому світу в дар своє людське тіло. Отже, всі люди того суспільства виховувались і готувались колись здійснити цей дар, і всі рано чи пізно робили це з великим задоволенням. Але найдостойніші, підготовлені нагвалі, які вже розвинули і виносили в собі яйце свого тотемного містичного птаха, здійснювали цей дар в особливо урочистих випадках. Дар приносився у свято на честь Тескатліпоки. День дарування випадав на п'ятий місяць, але готуватися до нього починали за рік, коли жерці вибирали бездоганного представника на роль втілення Бога на землі. Протягом року він жив в царських умовах, але увесь свій час повинен був присвячувати різним мистецтвам, особливо співу, поезії і грі на флейті, а також різним езотеричним практикам. Його почитали як володаря і живого Бога, надаючи його персоні всі можливі привілеї і почесті. За 20 днів до святкування людина, що зображувала Бога, грав весілля з трьома юними дівчатами, які повинні були зачати від нього і передати нащадкам його кров. Останні 5 днів, що залишалися до свята, проходили у суворому пості і завзятій молитві дарувальника. У день церемонії його, супроводжуваного своїми дружинами і свитою, які постійно надавали йому знаки шани, перевозили у храм. Там жінки прощалися з ним, біля підніжжя піраміди нарешті покидала його свита, і тепер в самоті він повільно підіймався сходами, співаючи дарувальний гімн, який складав і готував увесь останній рік. На вершині піраміди його вже чекали жерці. Дарувальник Нагваль лягав на спину на низький кам'яний блок, і верховний жрець за допомогою кам'яного або обсидіанового ножа розрізав йому грудну клітину.
Витягнуте з грудей серце жрець підіймав догори, демонструючи натовпу, а потім клав в дерев'яну або кам'яну посудину, звану орлине гніздо – куахкслікаллі. Цей цікавий факт свідчить про те, що саме серце і вважалося яйцем тотемної, зазвичай птахоподібної істоти. Вся операція займала кілька хвилин, потім жерці відносили серце яйце у спеціальний інкубатор, де через якийсь час з нього вилуплювався птах, і, як потім повідомляли людям, злітав прямо в рай сонця. Як тільки обряд було закінчено, інший нагваль обирався дарувальником у свято Тескатліпоки на наступний рік. У 2021 році група археологів із Національного інституту антропології та історії Мексики оголосила про відкриття барельєфу із зображенням орла. Цей артефакт датується приблизно 14 сторіччям нашої ери, часом, коли імперією ацтеків і Теночтитланом правив Мотекухо Маїльхуїкамін. Взагалі-то цей птах вважався у ацтеків символом війни. В Ацтекській імперії навіть існував особливий військовий орден воїнів-орлів Куаухтлі, лицарів сонця, підрозділ піхоти, що застосовувався у вирішальний момент битви. Ці лицарі були знатного походження, до них належав і сам правитель Тлатоані. Вихідці з нижчих верств суспільства серед них були рідкістю, втім, навіть серед представників знаті не кожен міг стати членом цього ордену. На це отримували право лише найкращі, що пройшли освіту та відзначилися у боях. Елітні воїни-орли мали власні ритуали й своїх богів, покровителів, яким і вважався сам бог-птах сонця і війни Уїцліпочтлі, на честь якого і був споруджений барельєф. Але розкопаний він був біля підніжжя Темпло Майор, головного храму ацтекської столиці Теночтитлан, у місті, де проводилися ритуальні кремації правителів Теночі. Тому є версія, що зображення могло символізувати містичного надптаха, який виходив із спалених тіл нагвалів правителів.
Бо відповідно знайденим кресленням вогняний птах духа вождя на кшталт єгипетському Бенну чи аравійському феніксу чудодійним чином з'являвся з мертвого тіла, перетворював плоть на попіл і зникав у сутінках, відлітаючи у потойбічний світ.
Нічкою темною свічки запалені, річкою хлинули слізки задавлені, з попелом в головах батько і мати, бричкою возять жалобу з хати, стрічки заплетені, коси заплутані, з темної темряву ночі закутані, личка закутані, очки монетами, нарешті спочинеш зі своїми секретами. Донька і скорилася, тихо сльозами умилася і кинулася стрімко. І коли сказали танки, автомати спорять про гармати, кіль вонючі хати, не долбись культури, дріт колючий бури, без гроші влади, ядерну гармату і заздрити собі. Ходити по трубі. Не треба хвилюватись.
Кому-то лепить хочется, кому-то хочется решать интегралы. Это ж кому что. По-любому надо кому-то куда-то реализовываться. Реализовывать свой творческий потенциал — это жизненная необходимость, по-моему. Может, даже это в этом смысл жизни, собственно, и состоит. Без этого я бы или спился бы, или скололся, или повесился. Не знаю.
Птах одинак, колом над полем, чи то крук, чи то грак.